Оболонь Полісся. Матч за чемпіонство в першій лізі. Боротьба, характер. На лаві запасних живі емоції. Спробуй всидіти. На кону золоті медалі. Полісся випереджало киян на одне очко в турнірній таблиці і в разі перемоги ставало би чемпіоном сезону. У таких матчах не буває дрібниць, а футболісти з лавки запасних можуть принести користь, навіть не виходячи на поле. Гості привезли із Житомира психологічну заготовку і дуже активно застосовували її у першому таймі. Суть її була такою. Тільки-но відбувається жорсткий стик чи фол від суперника, усі запасні, як за пострілом стартового пістолета, летять до лінії поля. Кричать, махають руками, тиснуть на головного рефері Ярослава Козика. Наша камера бачила ці моменти. Ось лавка Полісся зірвалася на брудний фол оболонця Дмитра Фатєєва. Гарно відтренований домашній трюк врешті набрид арбітру. Переважно оболонська публіка схвально сприйняла рішення рефері. Треба нарешті вгамуватися. Але коуч Полісся Юрій Калітвінцев рішуче вступався за свій резерв. Сам ледь не договорився до жовтої. Пощастило. Наступного сезону обидві команди підвищаться у класі. Житомиряни в еліті дебютують. Оболонь повернеться вперше за 10 років. В честь знакової події господарі підготували ексклюзивні футболки.
Дуже визначний момент для клубу, для всієї організації «Оболонь». І тому всі раді, всі, кожен рад, кожен з персоналу, кожен футболіст, в тому плані тренерський склад і сам президент.
Головний напис на футболках гравців «Дякуємо ЗСУ». Ми не повинні забувати про наших героїв, які боронять країну на передовій. Війна триває, і у вас є можливість долучитися до нашого масштабного збору в рамках проєкту «Ліга аеророзвідки». Ви бачите QR-код в куточку. Заходьте, донайте і наближуйте нашу перемогу. Майбутніх суперників уже зараз хочуть оцінити наживо. На матч прийшли подивитися елітне представництво клубів УПЛ – від гравців до людей керівних посад. Володимир Генінсон, віце-президент Чорноморця. У динамівській компанії наша камера помітила Назарія Русина. Поруч з ним сидів Олександр Караваєв. Неподалік розмістилися Владислав Ванат, Роман Вантух та Максим Хлань. Напередодні битви з Шахтарем гравці «Зорі» вирішили відпочити на футболі. З боку гірників приїхав на гру Андрій П'ятов. Легенда, напевне, переглядав у повторі момент біля воріт Оболоні. Екс-воротар молодіжної збірної Назарій Федорівський вигріб м'яч руками після гострого моменту суперника. Так одразу й не скажеш, чи був гол. Богданові Кушніренку здалося, що був.
За неспортивну поведінку півзахисник отримав жовту. Козик показав на вухо і нагадав: у мене є вар. Вар голу не помітив. Ви ж не забули, на вирішальних поєдинках першої ліги має бути справедливість. УАФ пішли на зустріч, машини знайшлися. В іншому моменті Кушніренку пощастило більше, і він знову нагадав усім, що цьогоріч Полісся багато забиває з другого поверху. Тут Артем Козак навісив на ближню стійку. В оточенні кількох суперників першим зіграв півзахисник Полісся 1-0. Господарі миттєво зреагували на пропущений гол. В центрі поля вигриз м'яч Сергій Суханов. Олег Слободян, здавалося, неточно закинув вперед на форварда. Захисник гостей невдало обрав позицію, чим завадив зіграти Олегу Кудрику. Суханов біг до кінця і дочекався помилки. Радість тривала недовго. Невдовзі Козик побіг до монітора переглядати епізод. Акцент робився на початку атаки. В слоумо чітко видно, як Суханов підіграв собі рукою. Тренерський штаб господарів сильно розчарувався. Може, краще б не було б того вару.
Я думаю, да. Було б краще мене. То, як складувався матч, я думаю, краще було без ВАР.
Після незарахованого голу Оболонь завелася. На початку другого тайму Руслан Черненко розкішним пасом запустив Олександра Чернова. 14-й номер низом прострілив на дальню стійку. Передачу замкнув Ігор Прокопенко. 1-1. Полісся робило ставку на високого Будківського з надією, що височенний форвард зачепиться за м'яч після довгих передач. Пилип мав подвійну мотивацію. Нещодавно він став батьком, тому дуже хотів зробити рідним подарунок. Зарядженість нападника на собі відчули футболісти Оболоні. Особливо діставалося Федорівському. За своїх хлопців хвилювався Олександр Слободян. Усіх грубіянів президент знаходив на листочку зі складами. На допомогу кіперу прийшла заморозка. Кілька секунд розходитися і можна повертатися. Єдине вже м'яч вибити самому важко. Для цієї місії поруч опинився Данило Карась. За кілька хвилин вже постраждав і захисник. На ногу впав Кушніренко.
Коліно досить боляче було, досить неприємно. Що казати про бійцівські якості, то не знаю, до кінця треба догравати. І в тому плані, що їм потрібен був результат, і нам потрібен. І тут вже була боротьба до останнього. І переможець завжди той, хто забиває на один гол більше. Тому хотіли перемогти, що ми, що вони. Тому це футбол і це боротьба.
Це вся <laughs> перша ліга в цьому вся.
Нічия у Києві 1-1. Дружні обійми Іващенка з Калітвінцевим після фінального свистка мали різний підтекст. Оболонь в плей-офф так і не програла Поліссю, відтак знову зіпсувала свято усім житомирянам. Оформити чемпіонство за тур до завершення не вдалося. Шампанське та салюти почекають до наступного туру.
Я думаю, що плей-офф відрізняється від звичайного чемпіонату. Якби це було повністю одна велика група, все було би по-іншому. Якби наші очки збереглися, так само все було би по-іншому. А так, для цікавості, для вболівальників, я думаю, це більше огня, більше емоцій, цікавіше так зараз з двома групами. Але насамперед я скажу, з тим відривом, який в нас був, зараз би не прийшлось нервувати.
Інтрига чемпіонства зберігається. Оболонь ще має реальні шанси виграти першу лігу. Треба на виїзді здолати Карпати і сподіватися на осічку Полісся в поєдинку з ЛНЗ. В Черкасах ЛНЗ та Карпати вирішували, хто буде грати в стикових матчах за вихід в УПЛ. ЛНЗ потрібна була перемога, щоб забезпечити собі стики. Карпатам, щоб продовжити боротьбу хоча б за четверте місце. Львів'яни в першому таймі майже не мали моментів, натомість ЛНЗ атакували. Один з найкращих моментів. Руслан Тищенко прийняв м'яч в штрафному, розвернувся та пробив. Повз ворота. Другий дзвіночок. Атака лівим флангом. Антон Савін прострілював на Дениса Норенкова. Захист Карпат вчасно перехопив. Під кінець тайму ЛНЗ вдалося довести ігрову перевагу. Подача з кутового, удар Шестакова в поперечину. Спроба добивання блокується. Другий темп атаки. ЛНЗ продовжує володіти м'ячем. Навіс до штрафного. Ігор Солдат прострілює до воротарського. Гол. Ярослав Галенко робить рахунок 1-0. Наступна атака. Галенко заробляє на собі жовту. Фолить Владислав Приймак. Цей епізод нам знадобиться в майбутньому. Вже на початку другого тайму рахунок міг стати 2-0. Хороше закидання в штрафний Карпат, діра між центральними захисниками. Іван Тищенко забиває, але офсайд. Дивимося повтор. Дійсно, положення поза грою після передачі головою. Але свій другий м'яч ЛНЗ все ж забили. Назарій Нич вдало зіграв головою біля штрафного, а Віталій Бойко проштовхнув м'яч в штрафний. Там його підхопив Тищенко та навісив на дальню стійку. Удар головою Антона Савіна і гол. 2-0. Карпатам невдовзі вдалося скоротити відставання. Олексій Хобленко зберіг м'яч та віддав у штрафний. Там Ростислав Тарануха прострілив на дальню стійку. Передачу замкнув Артур Рябов. Здавалося, камбек Карпат реальний. Але за 5 хвилин львів'яни залишилися в меншості. Приймак для чогось фолить в центрі поля і отримує другу жовту. Карпати залишаються в 10. Минає 3 хвилини і ЛНЗ забиває втретє. Норенков навішує в штрафний. Карпати відбивають, але м'яч підхоплює Бойко. Подивіться на цю техніку і точний удар з лівої. Під стійку без шансів для Ілющенкова і без шансів для Карпат виграти цей матч.
На останній хвилині ігрового часу Хобленко міг додати інтриги в гру. Головою намагався перекинути воротаря, але Кіріл Самойленко відіграв впевнено. А вже в компенсований час Карпати остаточно посипалися. Денис Долінський без проблем вривається в штрафний майданчик суперника під передачу, отримує м'яч та переграє Ілющенкова. Робить рахунок 4-1. Емоції воротаря Карпат зрозумілі. Дивимося повтор та звертаємо увагу на захист львів'ян. Данило Книж навіть не намагається щось зробити з суперником, який біжить в штрафний, а Ігор Дуць не встигає в підкаті. Підсумок 4-1 на користь ЛНЗ. Черкаський клуб в стиках за вихід в УПЛ. А от у Карпат є проблеми. Все через результат паралельного матчу між Металургом та Епіцентром. Щоб залишитися в зоні перехідних матчів на останній тур, запоріжці мали зіграти не гірше Карпат. Епіцентру потрібно було вигравати обидва свої матчі і сподіватися на втрати конкурентів. Команда Володимира Микитіна одразу понеслася вперед і могла забивати вже на третій хвилині. Білоцерковець класною подачею з кутового знайшов Басова, але м'яч після його удару головою пролетів зовсім поруч із дальнім кутом. Розпач Сергія можна зрозуміти. Тоді він ще не знав, що його друга спроба пізніше стане вирішальною. Головний тренер Епіцентра Сергій Нагорняк жестами показував підопічним, аби ті відкривалися за спини і відсунули гру від своїх воріт. Хороший момент був у Стеня. Нападник Епіцентра класно відклеївся від захисника і пробив. Воротар Байда правильно обрав позицію і зреагував. Арбітр Євтухов здійняв руку. Офсайд. Обидві команди навіть не думали прибирати ноги. Результат у цій грі коштував надто багато. На початку другого тайму «Металург» знову намагався швидко забити перший м'яч. Нападник запоріжців Сидоров класно прикрив м'яч корпусом і лежачи скинув Шалфєєву. Той підняв голову і вивів сам на сам із воротарем Могильного. Богдан завозився і не пробив. Відскок до Сокола, але його удар другим темпом потягнув воротар Епіцентра Чернобай. За нашою інформацією, нападником Олексієм Сидоровим вже зараз цікавляться клуби УПЛ. «Металург» збільшив темп, футболісти Епіцентра не завжди встигали. Класний момент був у білоцерковця, але півзахисник із вигідної позиції пробив трохи вище. У цій атаці по губах футболіста Епіцентра Глущука легко можна прочитати «Я вже не можу». Витримати такий натиск запоріжців було дуже складно. Гол зробили досвідчені. Польовий розкішною подачею зі штрафного знайшов голову Басова 1-0. Схожий м'яч запоріжці забили у попередньому турі прямому конкуренту Карпатам. Епіцентр міг допомогти львів'янам, які в паралельному матчі горіли ЛНЗ. Шанс відібрати очки виник наприкінці матчу і теж зі стандарту. Але Гірний влучив у поперечину після скидки Буряка. У підсумку 1-0 на користь «Металурга» і 20 очок у турнірній таблиці.
Уважно дивимося на розташування команд перед останнім туром. Карпати відстають на 3 очки від Металурга. В очних матчах запоріжці і львів'яни виграли один в одного з однаковим рахунком 1-0. Вся увага у разі рівності очок буде до різниці забитих і пропущених. У Карпат суто математичні шанси. Потрібно сподіватися хоча б на мінімальну поразку Металурга і самим розтрощити Оболонь з різницею у 6 м'ячів.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.